Улюблені хіти та душевні розмови поруч зі своїми. Ти не один.
Найголовніше в різдвяному настрої – заряджати їм усіх навколо, аби і дорослому, і ще зовсім маленькому, попри холод зими, завжди було тепло, десь там, біля серця.
А що якби тебе зі мною не звело? А що якби наші дороги замело? А що якби не взяв мене ти під крило, коли моя душа замерзла, подарував тепло? А що якби на фронті загубив шолом, і після цього повідомлення від тебе не прийшло? Але я чую мій телефон, він каже, що ти на зв'язку і ми будем разом. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я жив, я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я жива.